Розмазала на вечір по дивану, бо цілий день дрозда давав, хлюпнувши молока стакану, і як підстрелений упав. Зараз трохи відпочину, а годин з п'яти почну опять. Не дам нікому я спочину, ніхто не буде в мене спать. Мамо, мамо, ти не уявляєш, що мені приснилось. Послухай, це був кошмар, як будто я тепер кожна людина, і мені треба вставати кожен день рано, ходити на роботу, готувати їсти, прибирати і оте то от що. Я тобі, звісно, дуже співчуваю, але мною бути краще. Хи. Нарешті вже п'ятниця, як я чекав. Список покупок я вже написав. Знаю, що піде вона в магазин, а котик удома чекає один. Корму вологого купить вона. Я хочу так їсти, що з'їв би й слона, а корму в пакетику тільки сто грам. Шукай в магазині, щоб був кілограм. Ну, можеш маленький для киці узяти. Вона в нас кругленька, їй треба худати. Зрада, саме це хочеться сказати коженій, коли та сьогодні прийшла додому, та й каже мені: "Нема грошей на дорогий корм, тобі на банку ніхто не скидає гроші на смаколики", а сама прийшла з повним пакетом нових шмоток. Жлобиха.